Я почала шукати, що це може бути, щоб замінити. Окей, перше, що я знайшла для себе, це фінік. Просто бутерброд з маслом і медом. Просто кайфуш, обожнюю його. І також я знайшла рецепт пахлави, бахлава вона, напевно, називається, яка тільки на меді. Тобто там ідуть горішки, там іде це тісто спеціальне і мед. Тобто там нічого нема, воно реально солодке, воно реально ти з'їв там два куска, і ну, через те, що там горіхи, тобі не хочеться більше їсти. І це те, що мене дуже сильно спасало, тому попробуйте. І воно робиться буквально п'ять хвилин і печеться довго. Але ну, саме що ви будете робити, це буквально п'ять хвилин перемазати всі ці слої тіста маслом, насипати горішків і поставити в духовку запікатися, потім в кінці просто залити це все медом з водою і дати охолонути. Все. Це все, що треба робити для цього рецепту. І ну, це набагато легше, ніж там пекти хліб і так далі. Окей, це те, що мені допомогло, але в якийсь момент я захотіла морозиво. морозиво. Ну, бо було дуже спекотно і, ну, хочу морозиво. Це нормально, коли люди інколи хочуть морозиво. І я знайшла вихід, це заморожені овочі, заморожені фрукти. Вони солодкі, це фрукти, і вони замор... і вони холодні. Я просто їх їла отак от заморожене, не чекала, поки вони розморожаться. І я такий кайф отримала, тому що це як заморожений лід, але здоровий і смачний, і